Вітаю всіх! Мене звати пані Вікторія. Сьогодні ми з вами розглянемо, навчимося виготовляти аксесуари із пластичних матеріалів. Основна технологія, яка використовується під час виготовлення таких виробів, це технологія виготовлення виробів із пластичних матеріалів. До пластичних матеріалів ми можемо віднести багато матеріалів. Сюди належать і солоне тісто, і пластилін, з яким працюють діти ще з дитячого садка, і полімерна глина, і самозастигаюча глина, і можуть бути і звичайна глина, тобто можуть бути багато матеріалів. Так, ми сьогодні з вами... Чому аксесуари? Тому що вони останнім часом, так, вони дуже популярні, актуальні. Це може бути як брелок, як підвіска до будь-чого, це може бути як кулон на шию. Ці аксесуари використовують люди різного віку, незалежно від статі, тобто вони абсолютно є такими універсальними і їх можна зробити і використовувати за своїм призначенням собі чи рідним, близьким, чи, наприклад, там на продаж, на подарунок і так далі. Якщо ми порівняємо властивості звичайної полімерної глини і самозастигаючої глини, ви можете їх побачити на слайді, для того, щоб сильно не затягувати, я не буду там на них сильно зупинятися. Але з таких основних, вони майже там однакові властивості. Полімерна глина твердне після запікання у духовій шафі, тобто вона там 25-30 хвилин, її потрібно запікати при температурі від 110 до 130 градусів. Ця температура завжди вказується на упаковці. Самозастигаюча глина, назва каже сама за себе, вона твердне на повітрі впродовж доби або 10 хвилин у мікрохвильовці. І ще одна, можливо, така перевага – це самозастигаюча глина дешевша, ніж полімерна глина, тобто вона доступніша для використання. Але це вже, робота з нею, в принципі, досить, так скажімо, ідентична, що з тією, що з тією, але з самозастигаючою там трохи легше працювати. Чому вона твердне і не кришиться? В ній в складі є там різні складники, І так, в полімерній глині це полівінілхлорид, пластифікатори, наповнювачі, пігменти і стабілізатори. Так от ці пластифікатори, коли вони випаровуються, то глина твердне, там утворюються певні зв'язки, тут вже можна залучити хімію. Самозастигаюча глина в основі має найчастіше глину, саме глину, Але в ній є теж якісь добавки, там клеї, целюлозні волокна. І коли вона висихає, то вже ось цей клей утворює певні сполучення, і вона тоді таким чином твердне, не ламається. Якщо є багато часу, то відповідно ми це все з дітьми проговорюємо, можемо навіть дослідити, залучивши вчителів хімії. Глину слід зберігати в герметичних якихось упаковках, самозастигаючи краще в фольгованих упаковках. Звичайну глину полімерну можна в плівці кулінарній, можна теж використовувати фольгу. Стоп, зараз. Для виготовлення аксесуарів із полімерної глини і самозастигаючої так само нам потрібен килимок для творчості. Ну, це не обов'язково, але краще, коли у вас все якби на якомусь одному місці. Це сама глина безпосередньо, це якісь стеки, це можуть бути навіть елементарні зубочистки, там, ну, те, чим вам зручно працювати. Штампи або шаблони, тут я зараз далі зупинюсь детальніше. Шнур або кільце для брелока чи підвіски, ну, будь-якого аксесуара. Лак, пензлик, фарба за бажанням, і це вже після висихання. Отже, послідовність виконання роботи. Коли ми отримали необхідні інструменти та матеріали, нам потрібно продумати дизайн нашого кулона, підвіски, брелока, коротше кажучи, аксесуара того, чого ви бажаєте. Що для цього необхідно? Ми можемо використати, ви можете відкрити, у вас є на столах ось ці коробочки, там є штампи, пластикові штампи готові. Можна використати ці пластикові штампи, можна за бажанням розробити свій ескіз, який ви там хочете, намалювати його на папері, вирізати і потім обвести, вирізати із шару вашої глини, розкачаного цього пласта. Тобто це за бажанням. Ви зараз можете подивитися на штампи, які є, вони у всіх різні, ви можете там обмінятися, передавати. Є спеціальні такі циліндричної форми качалочки, які надають текстуру. Є в декого мереживо, ним теж можна притиснути до глини і обрати якусь текстуру. Якщо хтось хоче зробити самостійно, я можу дати олівець, папір, ножиці, ви можете це зробити самостійно. Під час роботи, працюючи, якщо ви будете працювати там з голкою, шилом, ножем, обов'язково дотримуємось правил безпечної праці. Не завжди ми з цим працюємо, але це можливо.
Отже, якщо ми працюємо з полімерною глиною, то її можна змішувати, маючи там два кольори, можна зробити третій. Самозастигаюча вона, ну, не дуже так виходить, але якщо дуже захотіти, то можна теж так зробити. Спочатку ми розминаємо шар глини, оцей шматочок. Дивіться, щодо глини. В мене є вона трьох кольорів. Ось тут є така, ну, типу, рожева, є теракотовий колір. Я її чому одразу не видавала, бо вона висихає, і тому вона тут зберігається отак порізана. І є біла. Ви обираєте колір, який ви хочете. Як буде зручніше, щоб я просто поклала на столи, чи ви якось будете підходити, як кому зручніше? Вам білий, теракотовий і отакий. Білий такий комусь. Давайте. Так. Білий. Тоді беріть собі шматочки і передаємо далі. Комусь такий давати?
Льоні, Льоні, біленький такий.
Я можу передати вам.
Юрина. Юра. Кусочок, шматочок візьми гарно.
Ви її розминаєте і працювати ми з вами будемо на оцих силіконових килимочках. Якщо ви звернете увагу, це звичайний силіконовий коврик, який мені зіпсували діти ножами, і я з нього нарізала таких невеличких килимочків. Вони дуже зручні, тому що, ну, буває, там працюють на керамічних таких плиточках, підставочках, але з цих килимочків можна навіть легко зняти, зробити якусь форму, ну, він дуже, ну, з ним дуже зручно. Це вже перевірено, тому теж раджу. І так, ми продумали дизайн, дотримуємось... Стоп, а що воно? І після того, коли ви обрали собі той шматочок, ви його можете розкачати. Для цього можна використовувати качалки. Вони є спеціальні, продаються, але одразу скажу, що вони задорого коштують і, як то кажуть, воно не потрібно для цього. Можна взяти звичайний циліндричний предмет, наприклад, стек, якщо у вас там є циліндричний, або дотси є циліндричної форми, ними можна розкачати. Можна використати, якщо ви хочете одразу надати текстуру якусь, то там у вас є такі качалки текстуровані. Їх можна використати. Там є текстура вишивки, там є деревина, дві вишивки і деревина.
Я не знаю, чого тут не підвантажилось зображення. Ну, суть в чому? Якщо ви хочете обвести, буду вже розказувати так. Якщо ви хочете обвести просто шаблончик, який ви зробили, ви його можете прикласти і обвести. Так, тепер дивіться, прикладаєте, якщо ви використовуєте... Ну, це... Тут інтернет поганий чи що? Ладно.
А товщина яка повинна бути?
Я трошки вам поміняю. Ось. Ну, потім поміняю. Отже, товщина має бути десь приблизно 4-5 мм. Тобто дуже тонке не робіть, воно буде тонке, не дуже зручно. 4-5 мм, може бути 6 мм, приблизно ось така фігурка виходить. Вона легка, при падінні і там при ударах вона не ламається. Ні, ну, звісно, як то кажуть, поламати можна все. Тому можна і її там розламати, роздавити. Але, в принципі, вона досить міцна після висихання.
Мало, товстіше має бути. Дякую, що добре.
Немає можливості розмовляти, передзвоню пізніше.
Можна? Так, працівника.
Вже зробили? То теж? Які? Юра, тебе що є? Метелик? Я хочу літачка.
Можна мені техпрацівника, бо тут інтернет, ну, це через інтернет я не можу зображення показати. Воно там насправді є, але не підвантажується, я не можу.
Зупиніться до 8.
Можна якось, бо там інтернет вже все. Ось мишка.
Скачати на все позабирав.
Постави ту качалку дерев'яну.
Шаблон.
Не видавлюється. Треба було змочити водою.
Ще водою, так.
Так.
Це вже видаляти.
Да.
А водою не треба мочити?
Так. Водою потім. Зараз не треба.
А шаблон, щоб видавити, щоб попробувати.
Якщо хочете, можете трішки змочити водою шаблон, але це не обов'язково. Да, можна.
І тут диви, сам вийти питаєш.
Можна десь по краю, можна по центру, там, де у вас.
Будь ласка, вже можна, якщо форму видаляти, так легенькими рухами.
Да. Легенько, да, отак збоку воно буде.
Дякую.
Так.
Ти хочеш? Ну що, для цього не
Зараз попробуємо.
Так, все добре.
Шаблончики це. У вас які шаблончики хрестики є? Там літачок.
Кленовий шаблон.
Ось, пластикові шаблони.
Дай, тримай.
Там не кленові, там каштанові.
Ой, каштановий, да. Ну, вони схожі. Дякую.
Тепер у вас є водичка, вам, якщо потрібно, ви можете використовувати водичку для того, щоб згладити нерівності.
Дирочки вийшли, я тепер їх маскую.
Ті, які ви вважаєте, ну, які потрібно. Для того, щоб зробити отвір, у вас є доци такі з кульками на кінцях, або там, де в боксику, там, де були качалочки, є такі спеціальні. А ви візьміть ось, наприклад. Да.
Знаю. Вона не буде. Змочіть, змочіть. То вже пізно, можна.
Можна використати для того, щоб зробити отвір, отакі спеціальні штучки. Якщо комусь потрібно, то я їх отак покладу, там різні діаметри. Ви просто вже подивитеся.
А?
Да.
А я зараз подамся.
Я би пластмасову
І що, воно не вийшло?
Чим?
Візьміть, може, іншою зробіть, щоб у вас не грався. Так. Ви почекайте, почекайте, почекайте.
А воно не хоче видавитися.
А ви візьміть.
Муки треба було під це.
Я поламаю форму.
Нічого форму не дасть. Бачите, що форма, напевно, там отак легенько.
Я зроблю.
Що?
Угу.
Дівчата, у них є шляхи.
Пошукайте сердечко. Все файно вийшло.
О!
Є ще одна.
Довго сохнути, правда, буде, але дуже класно.
Є.
Дуже класно.
Маленькі, більше. Давайте любе.
Все. І можете зробити отвір там, де ви хочете.
Так.
А в мене ж є
Так, по центру.
Багато води не наливайте легесенько, бо воно потім... Ви можете використати серветки вологі, у вас там є, для того, щоб руки витерти, зробити гладшу поверхню.
Там де будеш чіпати.
Я ще зараз
Так, а тепер води зверху треба помастити.
Ні, не помастити. Отак, якщо треба, отут згладити краї, просто трошки на руку. Можете навіть використати вологу серветку. О.
А чим малювати?
І отвори, ось я пороздавала, десь я...
Толік, ти де робиш? Пусті?
Ось можна отвори. Можна більше, менше, не
Що ми
Я
Що ви витягнути?
Да.
Ні, то треба знову.
Можна отут, можна отут. Ну, як краще, воно якщо буде наприкнеш руку, то краще, напевно, десь тут. Да.
Ой,
На криві.
нам на той шнурочок треба йти отут.
Да, можна трошки більше зробити.
А де це?
Ти взяв голочку?
Так, і шнурочок ви собі оберете.
Там є головка, то ж є.
А закрив.
Все.
Боку він не
А чим це Я вам дам.
Так, поки ви працюєте, я вам розкажу ваші подальші дії. Ви робите отвір, робите фігурку, обираєте шнурочок, і у вас є коробочки. В ті коробочки ви покладете свою фігурку, вона у вас висохне потім, і ви зможете до неї причепити шнурочок.
А скільки часу?
Приблизно за добу повне висихання. Починає висихати вона вже за кілька годин, ви вже самі побачите, відчуєте навіть на дотик. В оці серветочки можна загорнути і покласти в коробочку. Ну, бо там в коробочці є серветка, але вона іншої форми. Тому ви можете просто в оці червоні.
Тримай.
А, все. Ні, це я просто подумала, що... Після висихання ви будете мати ось таку фігурку. За бажання її можна пошліфувати, якщо вам буде потрібно, дрібнозернистим шліфувальним папером, або, ну, це ось у мене те саме, просто що іншої форми. Можна її пошліфувати і, якщо є таке бажання, можна покрити лаком. Але вони з лаком без лаку, іноді, якщо на них подивитися, на ці фігурки, тут є, я можу отак покласти, а ви передасте, то ті, що з лаком, ні, це просто колір такий, вони не жовті.
Вони жовті.
Ті, що з лаком і без лаку, вони різні, але без лаку часто вони навіть кращі. Ну, це вже як кому подобається.
Яка ціна цієї глини?
Що?
Ціна.
Що?
Ціна глини.
<laughs> Це треба на сайт зайти.
Це напевно різні ціни,
Це
250
правда?
полімерна, вона дорожча, а ця самозастигаюча, я не пам'ятаю, кілограм щось біля 300 гривень, але це кілограм.
Що, вийшло?
А полімерна там буде в рази, да, в рази дорожче, якщо в кілограмах.
Роздрукував, просто Да.
Здається, я сьогодні дивилася, чи то 500 грамів 700 гривень, чи то, ну, я точно не пам'ятаю, бо вона ж маленькими шматочками.
Просто.
Ось тут нема в мене повного запакованого, бо я їх просто взяла.
Леонід, передайте, будь ласка, ту качалочку з орнаментом.
З полімерною, якщо працювати, то з дітьми краще брати софт або кіц.
А чого?
Ну, кіц дуже м'яка, а софт вона така, її треба розім'яти, але вона нормальна. Якщо брати професійну полімерну глину, то вона дуже тверда. Вона, ну, там відіб'єте все бажання. Ось, і можна залишати фігурку висихати. Да, і закривати кришечкою.
Пані Вікторія, час презентації закінчив.
Да. Добре. Так. Ви все я потім це все заберу. Ну, в коробку. Шнурочки собі можна обрати. Ось тут так. Ви можете передати, обрати собі, хто хоче. А є ще чорні такі, ой, звичайні. Чорні сюди. Давайте. І ви можете собі передати і обрати.
Так, чекайте, чекайте, чекайте. Так, мені червоний, щоб не зурочили. Так, і рожевий для серця. Добре.
Ось ще є, дивіться, якщо щоб зовсім не зурочив, то ще отут є, можна такий добрий намотати.
Ну що, будьмо дорогі.
Ну да.
Шнурочок засувається до того, як висохла фігурка.
Уже закладаємо мокрий шнурочок.
Ні-ні, після того, як висохне, ви собі складаєте. Ви його можете просто кружечком закрутити і покласти в коробочку.
Помічником не забагато.
Зразки перегляньте.
А де звідки там найбільше?
І рецепти.
Синку гендликом, гендликом, а тато Барбарисом.
Серветки.
Технічно відбувається, я просто ж
Все, то можна закладати.
Все. Шановні учні,
А ви маєте скласти це все в коробочки, так, і тоді урок закінчено.
берете свої речі, дякую.
Дякую.